Це тут узбеки.
Ухилянт. Здравствуйте, ви ухилянтка?
А що таке? Ти з ТЦК?
Да, я з ТЦК. Будь ласка, покажіть свій резерв плюс.
Мій резерв плюс? Мене нема.
У скільких городах України є метро?
Не знаю скільких.
Ну, на вашу думку.
Ну, я не знаю. А до чого тут до резерву плюс це?
Ну, це жарт такий, знаєте, жартую.
Ти знаходишся в Німеччині і жартуєш про ТЦК і резерв плюс?
А ви що, за те, що резерв плюс, ну, це, по-вашому, дуже гарна річ?
Да.
А, зрозуміло. А ви Зеленського підтримаєте?
Так почекай, ти сидиш в Німеччині і жартуєш про такі речі, про мобілізацію в Україні, про війну жартуєш?
Я жартую про ТЦК. А що, не можна?
А чому ти жартуєш про ТЦК?
А ТЦК військові?
Військові.
В якому місті вони військові?
Мене знайомий зараз в ТЦК, тому що він отримав тяжке поранення.
Скільки відсотків, скільки військових?
Він отримав тяжке поранення. На фронті під Бахмутом отримав поранення і зараз в ТЦК.
Зачекайте, скільки відсотків військових зараз служить в ТЦК?
Він військовий чи ні?
Скажіть, будь ласка.
Ти його будеш забезпечувати?
Скажіть, будь ласка.
Ти йому дасиш роботу, скажи, будь ласка.
Звісно, бо я країна.
Ще раз, будь ласка, дай йому роботу. Яку ти роботу кому даєш?
Ще раз?
Ще раз, яку роботу ти дасиш військовому, який отримав поранення?
А можна вам питання задати?
Скажи мені, ні, я тобі даю питання, я тобі даю питання.
А ви трошки в економіці розумієте?
Військовий після тяжких бойових поранень повертається в тил. Ти йому дасиш роботу? Ти роботу дасиш, ти його забезпечиш?
А можна до вас питання?
Ні, відповідай на моє, а потім я тобі відповім на твоє.
Добре. Ні, питання на вашу тему. А держава?
Спочатку на моє питання відповідай.
Держава, держава.
Держава – це я.
Це ви?
Держава – це народ.
Це народ?
Держава – це громадяни.
Будь ласка, прочитайте визначення слова держава.
Так. Держава – це громадяни. Громадяни будують державу.
І громадяни – це люди, які живуть в державі.
Громадяни будують державу.
А держава – це інше.
Громадяни
Будь ласка,
вибирають владу. Громадяни є першим істочником влади.
ви Зеленського підтримаєте, Зеленського?
Громадяни.
І кожен громадянин має права і має обов'язок. Так от, коли військовий виконав свій громадянський обов'язок перед своїм народом і перед своєю державою, отримав тяжке поранення на фронті, ти йому дасиш роботу чи йому піти в ТЦК?
А чому в мене?
Скажи, будь ласка.
Звісно, дам, звісно, дам.
Дав яку роботу? Скільком пораненим військовим ти дав роботу?
На касі.
Ще раз, скільком, ні, якій касі, скільком пораненим військовим ти дав роботу?
3, 2, раз.
Саме я?
Та, ти.
Я плачу податки, щоб військові отримували.
Ще раз, ще раз, ти живеш в Німеччині. На даний момент ти платиш податки в Німеччині.
Ні.
Ні, в Україні платиш податки.
Чому це?
А військовий не платить податки? Військовий не платить податки?
А звідки військовий?
Військовий платить податки чи не платить?
Зачекайте. Звідки військовий отримує свою заробітну плату?
Ні-ні-ні. Військовий платить податки чи ні?
Звісно, платить.
Все, якби не прикривайся податками.
Звісно, платить.
Скільком військовим пораненим ти особисто дав роботу? Скількох із них ти забезпечив?
А ви?
Щоб вони не йшли в ТЦК.
А ви? А ви?
Я волонтер.
А я також волонтер.
Ні, покажи документи, що ти волонтер. Показуй документ, що ти волонтер.
Ні, зачекайте.
Давай, давай я показую документ, що я волонтер, і ти показуєш.
Я вам даже зараз покажу, кому я збір закривав.
Мені не треба, щоб я закриваю збори також. Ти мені покажи документ, що ти волонтер.
Ні, у мене такого нет.
У тебе такого нема, значить, ти не волонтер. Почув?
А ви волонтер?
А я волонтер.
А скажіть, будь ласка, яку саме роботу робить волонтер?
Я що скажіть? Я що, перед тобою буду отчитуватися, скажіть.
Збирає, дивіться, волонтер він що робить?
Ти мені дай відповідь на моє питання. Якщо ти не можеш забезпечити пораненого військового, якщо ти не можеш дати йому роботу, яка його влаштує, з його вимогами, то якого хуя ти називаєш ТЦК не військовими?
Тому що навіть демобілізований військовий — це вже не військовий.
І ще раз, якщо військовий перейшов на службу в ТЦК, він залишається військовим. Якщо він отримав бойове поранення і не звільнився зі служби, а перейшов служити в ТЦК, щоб заробляти далі гроші, виконувати свій обов'язок, мобілізувати таких, як ти, бо хлопців треба на фронті міняти, то чому це він не військовий після цього? Ти чого сюди вийшов жартувати на смертях людей? Ти чого сюди вийшов жартувати на смертях людей на війні?
Хто це Героїня? Героїня
Ти с'їбав, сука, в Німеччину, сидиш в Німеччині, розказуєш, який ти герой, і смієшся над військовими?
откуда я? С какого?
Ти смієшся над військовими?
Ну, для твоей волонтерской Дождался, волонтерша тебе.
Я тобі буду допомагати, ти військовий?
Ты знаешь,
Почекай, почекай, почекай. Ти військовий, я тобі маю допомагати?
какой?
Ще раз, подожди, я тобі маю допомагати? Чого, з якого хуя? Ти звертався до мене?
Подожди, волонтеры кому помогают?
Почекай, почекай. Ти не дождався моєї допомоги. Якщо ти військовий, до мене офіційно звернувся за допомогою, звернувся з листом про потребу, таку, як це, я тобі відмовила, тоді ти можеш сказати, що ти не дочекався моєї волонтерської допомоги.
Военный кто должен? Объясни. Кто должен обеспечивать военных в первую очередь?
Держава.
Держава забезпечує військових?
А держава не може забезпечувати все. Не може так бути, що один воює, а другий дрочить в Німеччині. Так не може бути. Якщо ти не воюєш, то ти допомагаєш тим, хто воює, бо держава всього не може забезпечити. Ми невелика країна з невеликою економікою, з економікою, яку Росія знищує кожного дня. І наша країна тримається, наша економіка нашої країни тримається на дотації з-за кордону, так як і ти, лашара, в Німеччині тримаєшся на допомогу німців, розумієш? Розумієш?
Серьезно?
Бав з Німеччину завдяки паспорту, який існує завдяки тому, що є ТЦК, блядь.
Дома нет.
А тепер мені скажи, чи знаєш ти випадки, коли з окупованих територій мобілізують таких, як ти, шпанот, і відправляють вбивати свій же народ українців?
Нет, я таких
Не знаєш, а я знаю про такі випадки, а я бачила такі випадки, а я спілкуюся з військовими, які беруть в полон таких шпаноту, як ти, українців, яких мобілізували. Але на окупованих територіях, на території Росії ТЦК нема, і відосиків нема, і ніхто, ніякий не відкриє рота проти свого президента Путіна. А ти чомусь вийшов сюди провокувати українців, посміхатися, сміятися зі смерті, з горя, зі страждань і звинувачувати у всьому державу. Так ось, наші військові воюють не лише за державу, вони воюють за свій дім, за своїх рідних, за своє майбутнє, за майбутнє людей, які навіть не можуть оцінити, що вони роблять, що військові роблять для їхнього майбутнього. Ти навіть не можеш, сука, оцінити, що тобі дає паспорт твій, за який вмирають люди.
У меня не украинский.
І поки існує держава Україна, поки існує в тебе твій паспорт, поки ти можеш вважатися громадянином, в іншому випадку ти будеш циганом. Ти почув? Ти почув?
У меня немецкий паспорт.
Який в тебе паспорт? Якщо в тебе німецький паспорт, якого ти цікавишся тим, що відбувається в Україні? Ти хто? Ти хто?
Пальто, блядь, пидорас.
От іменно, хуяка ти. Соси. Давай, загибайся в букву зю. Соси,
Сама, блядь. Сама соси.
загибайся сюда, шпанота, вилізло сюди, улибається. Ти або руська, ти або ти за другого не дано. Це він сам відключився. Я все правильно сказала? Хто? Кому не подобається ТЦК? Кому не подобається ТЦК? Та на Росію там ТЦК нема. Нема. Ви не хочете мобілізуватися добровільно? Ви не хочете піти на ротацію, дати хлопцям відпочити, щоб вони відпочивали, щоб їх відпускали? Ви не стоїте в черзі підписати документи, вступити в Збройні сили, пройти навчання, захищати свою країну? То якого ви щось про тих, хоч хто щось хоч щось робить? ТЦК вам не подобається? ТЦК не подобається? ТЦК – це наслідок вторгнення Росії. Воно сидить в Німеччині і розказує про ТЦК. Роботу він дав, як виявляється, не дав. Податки він платить, як виявляється, він громадянин Німеччини, значить не платить. Хто, якщо не ти? Хто, якщо не ти? Якщо ти не задонатиш, якщо ти нічого не зробиш, якщо ти не будеш долучатися, якщо ти не будеш плести ті сітки, заливати ті свічки, хлопцям якусь смаколики відправляти. Хто, якщо не ти? Хто це буде робити за тебе? Кому ти треба будеш? Кому ти треба будеш? Де ще буде потрібна українська мова, як не в Україні? Де ще будуть визнавати твою культуру, як не в Україні? От дуже часто, що таке?
А как называется ваш стрим?
Чого ти відключився?
Я хочу зайти.
Чо за
Стрим хочу ваш. Стрим.
пальто?
Вы так и не ответили на мои вопросы.
На українську мову переходь.
Вы абсолютно манипулянтка.
Ти ж з українською говорив. Ти українською говорив.
Кажу, ви маніпулянтка ще та я.
Я маніпулянтка? Я завела тему про ТЦК?
Звісно, ви маніпулюєте фактами.
Я завела тему про ТЦК?
Ви маніпулюєте фактами.
Почекай. Я завела тему про ТЦК?
Все дуже просто.
А скажіть мені, будь ласка, Зеленський зробив указ про те, щоб підлітки з 18 до 22 років могли виїжджати.
Я завела тему про ТЦК. Що?
Скажіть, будь ласка, чому пан президент Володимир Зеленський підписав указ, щоб підлітки з 18 до 22 років можуть виїжджати?
Який указ? Хто був
Скажіть мені, будь ласка, чому він це зробив?
ініціатором цього закону? Ще раз, будь ласка, ще раз. Хто був ініціатором цього закону? Хто дозволяє виїзд?
Законопроекту. Можливо, спочатку
Хто дозволяє виїзд людям взагалі або забороняє?
не знаю навіть, можливо, прикордонна.
А, не знаєш, ти кого ти лізеш в те, що ти не знаєш, не розбираєшся. Ти ушльопок.
А ви знаєте, краще вухами пользуйтесь, добре? Кажу, прикордонна служба України.
Ще раз, хто прикордонники контролюють? Прикордонники контролюють, виконують закон.
Зачекайте, а хто дає, а хто, от ви волонтер,
Виконують закон. А хто робить закони?
хто вам видає дозвіл на перетин кордону?
Хто робить закони? Хто був ініціатором того, щоб випустити молодих хлопців до 22 років? Хто?
Кабмін.
От і все, то питання до Кабміну. Все на цьому.
А Кабмін під ким зараз?
А тобі які проблеми випустили чи не випустили? Ти громадян Німеччини.
Які?
Ти громадянин Німеччини.
Ой, як ви так уверенно и так ответно.
Тобі яка справа до наших діл? Якщо ти не знаходишся в Україні, не впливаєш на внутрішні процеси в Україні, якщо ти взагалі громадянин іншої країни, якого хуя ти пальто суєш свого носяру в наші справи? Ми тут якось самі без тебе розберемося. Ти вже ми без тебе, бачиш, розбираємось далі. Бачиш, якось тримаємось. І ТЦК працює, і людей мобілізують, і хлопці з дівчатами захищають нас. Бачиш?
А скільки з них добровільно йде?
Без тебе якось без тебе донатора великого збори він закриває.
Скільки з них добровільно йде?
Скільки йде, стільки йде, я що, їх рахую? Я що, рахую їх чи що?
О, а можливо, то навіть не треба мобілізовувати ще більше, а спочатку забезпечити тих, хто є на фронті.
Так може ти підеш в міністерство працювати? Що ж ти такий умний в Німеччині сидиш, розказуєш, як треба?
А ви щось така тупа, що, ну, або ви тупа дійсно, або
А я не тупа, а я не тупа. Я як громадянин України виконую свій обов'язок. В мене є мої права і мої обов'язки. Мене влаштовують мої права на даний момент, військовий стан. І мене влаштовує те, як я виконую свої обов'язки. Розумієш? Мені не треба лізти в діла Кабміну. Якщо мені щось не сподобається, у мене є можливість написати петицію президенту, звернутися.
я маленький.
У мене є можливість вийти на протести. У нас виходили люди на протести. Все нормально. Наша влада відреагувала адекватно, нормально, пішла на зустріч людям. Все на цьому точка.
А таким, як ти, немає чого носа сувати в наші справи.
Ви не літаєте. Ви маленький гнид.
Ще раз, ще раз, війна в будь-яку країну приходить несподівано. Забезпечені, незабезпечені. Це питання не тільки до нинішньої влади, до нинішнього Кабінету міністрів, а до всіх президентів і політиків, які були в нас в Україні. До вибору твоїх батьків, які вибирали президентами Кучмів, Кравчуків, Януковичів, місцеву владу вибирали, депутатів, відключився опять. А може спочатку треба забезпечити? Це ж Луганський 2.0, це ж луганського риторика. Я чому маю волонтерити, донатити, допомагати? Це має робити держава. Держава. А я що, буду сидіти, склавши руки? Я буду сидіти і чекати? До мене звертаються хлопці і кажуть, держава не встигає, не дає, не може, не забезпечує. Командир каже, нема. Ну от нема в командира зайвого мавіка дати хлопцям на позиції, щоб вони хоча б розвідку проводили, щоб вони хоча б знали, де ворог. Ну от нема в командира. Ну от нема. І до мене пише військовий і каже, допоможіть. Що я маю йому сказати? Що мені сказати йому? Ні, це держава має забезпечувати. А я хто тоді? Та я що буду робити? Я що буду робити, поки він там вмирає? Я, блядь, що я маю тут робити? Я нормально їм, я нормально сплю, в мене є душ. Стільки разів, скільки я захочу. Стільки разів, скільки я захочу помитися. В мене є кондиціонер, в мене є вулиця, в мене є свобода, я живу в своїй країні. Я маю можливість жити, заробляти, працювати, волонтерити, бути крутою тут, виїбуватись перед росіянами, бо в мене є там захисники. То я що маю робити? Я що маю робити? Сидіти, склавши руки, дивитися на те, як хтось гине, як чийсь батько не повертається до своєї сім'ї, до своїх дітей, а я буду сидіти просто спостерігати і казати, це влада має робити? А я тоді хто? А я хто, ноль? Я росіянка? Я росіянка? Я маленький чоловік, що ли? Фу, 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 огида, огида. Кожен з нас має брати на себе відповідальність. Чим ви можете, як ви можете, де ви можете, ви маєте бути корисними для фронту. Військовий стан в країні, четвертий рік війни. У нас нема забороненої свободи слова, в нас преса працює як хоче, критикують кого як хочуть, пишуть і говорять, що хочуть. У нас немає свободу пересування по країні, люди нормально живуть, у нас комендантську годину відміняють, люди мають можливість купити будь-який продукт жерти, будь-який. Все працює, супермаркети, моли, ви ходите в кінотеатр, я ходжу, ось я ходила в кінотеатр 2 останні тижні.
Ви маєте по клубах, по барах, по дискотеках ходити, гуляти в парку, загорати, подорожувати. Це завдяки кому? Поки той вмирає, я буду сидіти, склавши руки. Донатимо.